Минулої неділі в Бучі на стадіоні П М К відбулась товариська зустріч футбольних клубів «Буча» та «Хілд-Любомир». Для обох команд це перша цьогоріч ігрова практика. До неділі любомирці тренувалися лише в умовах залу, а бучанці взагалі розпочали тренувальний процес лише за тиждень до підзвітного матчу. Проте це не завадило підопічним Євгена Кармаліти забити у ворота ставищан аж шість м'ячів, п'ять з яких було зараховано. Та дивуватися нема чому, адже футбольний клуб «Буча» зберіг свою саму талановиту молодь, яка досить непогано зарекомендувала себе у минулому сезоні. Тож поєдинок із підопічними Максима Штаєра дався неважко. Штаєр привіз на матч із бучанцями переважно молодих вихованців футбольної школи «Хілд-Любомир». Хлопців, які або зовсім не мають досвіду виступів у дорослому футболі, або ж грали на найвищому обласному рівні дуже і дуже мало. Отже, п'ять голів, два з яких забив Ткаченко і по одному Мар'євич, Абатуров та Пивовар, визначили переможця першого для обох клубів поєдинку сезону дві тисячі чотирнадцять. І футбольний клуб «Буча», і футбольний клуб «Хілд-Любомир» продовжують підготовку до сезону та до березневого турніру, який проводитиме Київська обласна федерація футболу. А як забивали голи у підзвітному матчі, дивіться відео.